По класиці, спочатку ти їдеш мозгами, <laughs> потім ти їдеш в гори з палатками. Тому раз я вже в горах на кілька днів, я вирішила не втрачати можливість і зняти читацький влог, власне, в горах. Зазвичай я з собою в поїздки беру від сили одну книжку, але, зважаючи на те, що я тільки вчора дочитала книжку Twisted Games, я дивилась на свої книжкові полички і не мала взагалі жодного поняття, що далі читати. Тобто, що я хочу далі взагалі читати. Тому я вирішила піти ва-банк і взяти з собою 4 книжки. І так, в нас тут «Балада про співочих пташок і змій» від Сюзанни Колінз. Це, власне, приквел до трилогії «Голодні ігри». Ця книжка у мене вже близько 2 місяців, і кожного разу я не беру її читати. Тому я вирішила про всяк випадок її з собою взяти, а раптом саме тут у мене буде бажання прочитати саме цю книжку. Побачимо. Якщо не її, то я вирішила взяти час для читання Голлі Вільямс. Це новинка, яка нещодавно вийшла в видавництво «Віват». Це історія про двох людей, які ніяк не можуть зійтися. Тобто кожного разу вони зустрічаються кожних 20 років, і щось стає на заваді їхнім відносинам, власне. Як тут зазначається, це три історії кохання в різні проміжки часу. Незмінними залишаються головні герої, які народилися в один день. Нам кажуть, що це захоплива ностальгічна історія про політику, фемінізм, вільні стосунки та запаморочливе кохання, яке всупереч обставинам розквітає знову і знову. Мені здається, що мій вибір зупиниться на цій книжці, але йдемо далі. Що в мене тут ще є?
Зважаючи на те, що я тільки закінчила читати Twisted Games, а це друга книжка з чотирьох, я взяла з собою Twisted Hate, яка, власне, є третьою частиною. Але це книжка англійською, і для мене книжки англійською – це не завжди відпочинковий варіант читання, бо моя англійська не є такою класною, і читання англійськомовних книг потребує в мене достатніх зусиль. Тому я про всяк випадок її взяла, але ймовірність, що я почну саме її читати, дуже низька. Але хай краще буде, ніж не буде. Ну і, власне, четверта книжка, про яку я подумала в першу чергу, що я її візьму з собою, це перша частина з тетралогії від Дар'ї Піскозуб, це «Машина». Але <clears throat> до кожної книжки в мене є своє але. Це постапокаліптичне технофентезі. Говорячи це, я навіть не до кінця розумію, чого очікувати. Тому мені дуже хочеться познайомитися з цією книжкою, але водночас мені навіть лячно трохи з нею знайомитись, хоча я більш ніж впевнена, що тут основне почати, а там вже не захочеться зупинятись. Тому отаких в мене вийшло 4 варіанти, вони дуже різні. І, власне, як і мій настрій може бути дуже різний, тому я вирішила краще взяти їх. Але буде дуже кумедно і дуже іронічно, якщо жодну з них я не захочу читати. А захочеться читати те, чого, власне, нема. Наприклад, «Сім чоловіків Евелін Гюго», але в мене навіть на поличках цієї книжки нема. Тому якщо вам цікаво, яку все-таки книжку я буду читати, якщо ви хочете трішки насолодитися краєвидами наших гір, продовжуйте дивитися це відео. Мене звати Віра. Це канал «Книжковий віраж», на якому я розповідаю все про книги, які читала, читаю чи планую читати, і загалом все, що стосується книг. Як ви вже могли зрозуміти, в будь-яких обставинах, з будь-якими декораціями і звуками на фоні. Зараз саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на канал, якщо ви ще досі не підписані, написати коментар в процесі перегляду або по завершенню. І, власне, заглянути в опис цього відео, адже там на вас чекає промокод на знижку, який зробить ваші читацькі покупки трішки приємнішими. Ну а я пішла обдумувати, що ж я, <laughs> власне, буду читати. А ми з вами побачимось в наступному кадрі.
В кінцевому результаті мій вибір зупинився на книжці «Машина» від Дар'ї Піскозуб. Я прочитала вже 100 і кілька сторінок. І насправді перших 50 сторінок мені пішли тільки на те, щоб взагалі зрозуміти хоча б краплинку тієї світобудови, яка є, власне, в тетралогії «Машина». І вже зараз я поступово усвідомлюю, що там відбувається, і починаю, власне, насолоджуватися читанням. Тому книжка має, здається, 450 сторінок чи десь близько цього. Я не знаю, за скільки часу я її прочитаю, але початок тут багатообіцяючий. Я дуже щаслива, що я почала читати цю книжку вже тоді, коли є, власне, друга частина цієї тетралогії, а саме книжка під назвою «Гема». І буду ділитися з вами своїми враженнями в процесі читання, але вже можу сказати, що мені здається, що ця тетралогія мені буде до вподоби. Повертаємось до звичніших декорацій. Після дводенної перерви я вчора нарешті продовжила читати книжку «Машина» Дар'ї Піскозуб. І що я можу сказати? Вчора мій настрій максимально синхронізувався з книжкою, і я настільки кайфувала від того, що читаю. У мене навіть моментами було бажання, і я, власне, це робила, читати вголос. Ну, це прям справді кайф. По-перше, те, як це написано, воно дуже легко читається. І що можу сказати по структурі книжки? Загалом потрібно пам'ятати, що це перша частина з тетралогії. Тобто після цієї книжки є ще три частини, і це однозначно є вступ. Тобто половина першої книжки для мене особисто це Таке пояснення світоустрою, що, як, чому, куди, хто, от все, що можна вкласти в поняття світоустрій і загалом, хто такі головні герої, яка в них історія, чому вони роблять так, а не інакше. І десь після половини книжки ти вже розумієш це все, ти вже більше починаєш вникати, в тебе, як в читача, починають виникати вже питання трошки складнішого характеру, ніж що це взагалі таке і чому так. Вчора я почала читати, здається, з 13 розділу, і там починають з'являтися нові персонажі, який один з них мене зацікавив дуже сильно. Він частково, можливо, тут змальовується як антагоніст, хоча, як на мене, там передпосилки всі до далеко не антагоніста, але побачимо, що з цього буде далі. Загалом історія в нас ведеться від трьох персонажів, що також для мене є дуже кайфово, бо можна побачити історію прям з максимально різних сторін. У нас два хлопці і одна дівчина. Двоє, хлопець і дівчина, це є брат з сестрою і їхній, скажімо так, друг, знайомий. Перевагою історії, яка ведеться від трьох персонажів, є, власне, те, що кожен читач зможе вибрати собі сторону, яка буде найбільш імпонувати і подобатися. Для мене наразі я зараз на 320-й сторінці, і для мене персонажем, яка імпонує мені найбільше, є дівчина на ім'я Олександра. І мені дуже цікаво, чи ця думка зміниться в процесі читання. Єдине, чого мені в цій книжці прям дуже не вистачає, це ілюстрації. Мені б хотілося побачити, як, власне, це мало б виглядати, як можуть виглядати головні герої, як вони одягнені, як виглядає, в принципі, середовище, в якому вони живуть. Тому так, артів до цієї книжки мені дуже хочеться побачити. Дуже шкода, що тут немає, бо дуже-дуже хотілося. Маю надію, що видавництво «Віват» зможе реалізувати це, власне, в оверлеях, як вони зробили це до трилогії «Замок із кришталю» Ірини Грабовської.
Хоча там в самій книжці також були ілюстрації, але вони зробили ще оверлеї, то я дуже сподіваюся, що, власне, до цієї тетралогії також колись будуть оверлеї, і ми зможемо побачити, власне, як це все виглядає. Дуже насправді цікаво, як авторка бачить постапокаліптичне майбутнє, тобто коли цивілізація зникла і що лишається після того, як живуть люди, що взагалі відбувається, як вони намагаються дізнатися, як жили люди до них. Ну а ми з вами побачимося в наступному кадрі, і, скоріш за все, це вже буде той момент, коли я її дочитаю. Хто слідкує за мною в Instagram або в TikTok, вже однозначно бачили, що у мене з'явилися нові книжкові полички, а саме невидимі книжкові полички. Це така частинка магії поза межами Хогвартсу. Чому невидимі? Бо коли, власне, на них ставляться книжки, саму поличку насправді не видно, і воно виглядає так, ніби якимось дивним чином приліплене до стіни або просто висить в повітрі. І насправді я мріяла про такі полички близько 2 років, і я нарешті реалізувала цю мою мрію, втілила її в життя. Тому просто не можу з вами цим не поділитися. І багато хто казав, що не могли зрозуміти, як, власне, кріпляться книжки так, і як закріпляється оця нижня обкладинка. Зараз вам покажу. Тобто ми отак від'єднуємо і закладаємо. Тут є два таких зубчики, які підтримують, власне, цю книжку. І на таку поличку, принаймні на такі, як в мене, можна поставити від 5 до 6 кг. Звичайно, я не буду на неї ставити такі книжки, як «Місто півмісяця» Сари Джемас або Джейн Ейр Шарлотти Бронте, бо там одна книжка важить в районі 1,5 кілограма. Ну, нелогічно таку ставити. А такі книжки цілком, в принципі, можна поставити. Тому, якщо раптом ви також мріяли про такі полички, я залишу вам магазин, в якому я замовляла свої. Вони насправді дуже класної якості і Ну, я таки спокійно можу рекомендувати. Одна з переваг цих поличок, до речі, в тому, що їх можна вішати будь-де і, в принципі, в будь-якій послідовності. Тобто я думала повісити одну під одну і зробити таку ніби стопочку книг в повітрі, але зупинилась на такому варіанті. До речі, напишіть в коментарях, чи знали взагалі про такі полички і чи хотіли б собі такі. Ну а ми з вами йдемо нарешті обговорювати книжку Дар'ї Піскозуб «Машина». Ну що ж, я нарешті зібрала всі свої думки і враження в один відгук, тому ми нарешті говоримо про книжку «Машина» від Дар'ї Піскозуб, яка є першою частиною одноіменної тетралогії, яку характеризують дуже таким страшним і незрозумілим частково словосполученням постапокаліптичне технофентезі. Будемо з вами сьогодні розбиратися, що ж це таке і чи варто цього боятися. Цивілізація зникла. Єдине, що залишилось від епохи прогресу – машина, божество, яке керує останніми племенами на землі. Її закони прості – щороку воювати за нові території та збирати знання про минуле. Олександра і Себастьян – це близнюки, які володіють даром ткацтва, тобто підкоренням волі живих істот. Етан – юний жрець, який вперше поведе своє плем'я в бій. Боротися чи підкоритися, довіритись машині чи віднайти інший шлях. Вибір, що постає перед нашими героями і безповоротно змінить світ машини. Цікава, непередбачувана, динамічна, інтригуюча історія з достатньо оригінальною світобудовою, з героями, за якими справді цікаво спостерігати. Тут вам і політичні інтриги, і певні антиутопічні нотки, просто колосальна трансформація головних героїв, автентичний світ з химерними таємницями та техномагією. Тут герої зіштовхуються зі складністю прийняття рішень, жертвуванням собою заради вищого блага, сліпою вірою в оманливе божество і небажання розширити рамки свого мислення. Але вони наповнені шаленим бажанням пізнання нового, розкриття свого справжнього потенціалу, метою докопатися до істини, зруйнувати межі усталеного світосприйняття. Ну і, звичайно, не останньою в цьому переліку буде любов. Що мені дуже сподобалось, так це те, що в даній історії мова ведеться одразу від трьох персонажів. Тут, до речі, були навіть сцени, які почергово прописувались від імені кожного з трьох героїв.
Близько половини книжки у мене пішло на те, щоб розібратися з цим світоустроєм. Витратила я немало стікерів, і скажу відверто, для мене це завдання було не з легких, адже я ніколи не зустрічала таких назв і термінів, і мені неодноразово доводилось заглядати в словник термінів і понять в кінці книжки. Дякую, що він взагалі є. Насправді роблю я таке максимально рідко, але тут довелось. Але ці всі зусилля однозначно були варті того, адже як тільки я в цьому всьому розібралася, як тільки я це все зрозуміла, я справді насолоджувалася тим, що створила авторка. Десь приблизно на половині книжки у нас з'являється свого роду антагоніст, чого кажу свого роду, бо там не все так просто, але до чого я веду. Цей Тристан називає нашу головну героїню квіткою. І мене насправді це настільки вразило, що впродовж всього читання, коли я от читала, власне, це звернення, в мене просто посмішка від вуха до вуха була. Тут справді дуже багато сюжетних поворотів, які нелегко передбачити, і, власне, завдяки цьому читання стає справді захопливим. Перед початком читання у мене, власне, було оце таке хвилювання від словосполучення постапокаліптичне технофентезі. Через це я відкладала частково читання цієї книжки. Прочитавши її, я зрозуміла, що ці всі побоювання не мали жодних підстав. І особливих причин для хвилювання, власне, немає. Тому, якщо у вас схожа ситуація з даною книжкою, будь ласка, не переживайте, це однозначно одна з моїх вам рекомендацій. І я дуже рада, що саме цю історію написала українська авторка, адже, на мою скромну суб'єктивну думку, ця історія нічим не програє світовим бестселерам. Якщо у вас є якісь питання стосовно цієї книжки або загалом тетралогії, я радо відповім на всі, на які буду мати відповіді. Ось такий вийшов влог, присвячений книжці Дар'ї Піскозуб «Машина». Я думаю, що вже в наступному місяці я продовжу читати продовження цієї тетралогії, а саме другу книжку «Гема». Сподіваюсь дізнатись хоча б приблизні дати, коли чекати третю частину і вже аж четверту.
Я дуже сподіваюся, що я зацікавила вас і ви захочете прочитати цю книжку і тетралогію. Я нагадую, що в описі під цим відео на вас чекає приємний промокод, який зробить ваше читання і ваші читацькі покупки трішки приємнішими. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, написати коментар, аби це відео могли побачити більше людей. І дякую, що ви додивились до кінця. Побачимось в наступних відео.